Україна здавна славилась своїми вишиванками. Колись українських дівчат навчали вишивати ще з дитинства. Моя бабуся розповідала, що вишивали вечорами аж до пізньої ночі. Вишивали вдома або сходились до однієї хати. Вишиваючи, співали пісні. Що можна побачити у вишиванках? Калину, листя дуба, зозулю. Калина означала дівоча краса, листя дуба – сила, а птах є символом людської душі. Окрім рослинних орнаментів, у вишиванці були геометричні орнаменти. Їх елементи повторювались та мали своє значення та були оберегом для людей. Послухайте віршик «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. А зараз повторюємо разом. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. А тепер, малята, повторіть віршик разом з мамою.